На невеличкій сцені стояли один при одному два роялі. Важкі, темні, схожі на травмованих тварин.
Ну, я, по-перше, велика шанувальниця Сергія Жадана. Не знаю, я відвідую всі події в Харкові, де він присутній. На початку повномасштабного вторгнення його творчість дуже допомогла залишитись в формі. Вечорами читала його вірші.
Сьогодні у нас презентація збірки, яка називається «Арабески». Попри те, що збірка вийшла минулого року, ми вирішили ще раз її презентувати. У нас зараз триває «Хартія Тур». Виступи цілком і повністю у нас волонтерські. Все, що ми сьогодні збираємо, передаємо на потреби нашої бригади. Це невеличка, але суттєва підтримка. І плюс це емоційно важливо відчувати підтримку харків'ян, підтримку людей, яких захищають наші бійці. Людей дуже багато, я думаю, ми порахуємо, але вже, я думаю, тисяч за 20 людей було. Я думаю, ми вже більше мільйона точно зібрали. Я думаю, десь під 2 мільйони. Дійшов до літери Д. Дякую.